Ось як об'єднюю рій до відводка. Тут бачу, частина бджоли загинула. Вони 2 доби просиділи у відрі. Ну, в спеціальному відрі з отворами, звичайно, <laughs> не глухому відрі. І ось так ставлю такий трапик, і бджола собі заходить. Там, думаю, десь в цьому відводку менша кількість бджоли, ніж ця, що була в цьому ройку. Матку знайшов, висипав на трапик і знайшов матку. Матка виглядає як неплідна. А та матка вже із засівом, з личинкою, десь, думаю, днів 5-7. Ось так об'єднюю. Там вони собі припрошуються в льотку, гудять. Так робив переважно, ну як ще не було, щоб вбивали, але всяке можливо, що матку вбивали там, де відводку плідно.